Доброго дня! Ось перед вами стійка ця, що я її замовила для себе, такий столик Фармасі, і я покажу вам, коли я його зберу. І взагалі хочу вам трішки показати своє царство роботи. Як у мене ще Avon — це розпродаж, залишки. А це все ось повністю те, чим я займаюся. Ось так, дивіться. Повністю все. Якщо зараз ще акція є, то в мене ось так діє, бачите? А так, в принципі, люди приходять і бачать ось так, як в мене продукція розкладена. Так що, дивіться, будь ласка. Залишки Ейвона, я ж кажу, у мене вже повністю все це виходить з обороту. Так що, кому що потрібно, будь ласка, звертайтесь, буду вдячна. Ось так. І чекаємо, коли я складу собі свою стійку. Так. Так, і ось що ми маємо. Ми маємо ось таку еко-велику сумку, прям величезну. Це повністю йде для того, щоб скласти нашу стійку. Стійка дуже чудова, я в захваті. Да, це іде такий плотний картон, але дивіться, наша реклама, дивіться, яка краса. Величезний <laughs> такий шампунь, лідер продаж, і наш бальзам теж лідер продаж з кінським каштаном. Потім бік іде наш містер Віпс, Біодім, еко, прибирання. Бачите? Ось, без чого продукція турецької компанії Фармасі. Дівчата, реєструйтеся, економте свої кошти і користуйтеся результативною, гарною продукцією, безпечною. Наш лідер продаж — це BB крем. Так, і туш, знову таки, все те, що більш всього продається. Я дуже задоволена. Да, він картонний, він не металевий, але це для мене, розумієте, для мене це прям... Я вдячна, що в мене це буде. В мене є ось тут поставити його, тут в мене є місце, дуже гарно стане. І покладу свої помади, те, що порахую за потрібним. Я задоволена. І ось дивіться, як прилаштувала я. Це пробні зразки, так, еко наші пакети. Так, і дивіться.
Ось так. Помади, помади, бальзам. Ось так я прилаштувалась. <laughs> Дуже гарно, дуже чітко. У мене такий прям куточок, а там я поцеплю прапор Фармасі. Дуже задоволена. Дякую компанії, що така в мене є нагорода. Це те, що я хотіла. Дякую всім, будьте здорові, всіх благ. З вами була Наталя. Якщо вам щось потрібно, будь ласка, звертайтеся. Буду вдячна за замовлення, буду вдячна за співпрацю, за якісь питання, якщо вас щось цікавить, відповім на всі ваші запитання, тому що Фармасі, я горжусь, що я в сім'ї Фармасі. Всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого вам. З вами була Наталя.